Шановні, це "Упс! А що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. До речі, якщо ви не помітили, ми трошки збільшили частоту виходу вашої улюбленої новинної програми. Задля того, щоб новини в нашому дайджесті були свіжіші і могли вас радувати вдвічі частіше. Чи подобається вам це? Напишіть в коментарях. Поїхали! Торопець 2.0. Не встигли орки загасити палаючий арсенал в Тверській області, як українські літаючі месники нанесли удар по секретній військовій базі всього в 16 кілометрах від підсмаженого Торопця.
Даша, смотри! На дорогу, Даша!
Смотри на
Да я вижу дорогу! Даша, смотри на дорогу!
Охереть, гриб.
Подейкують, що на цій базі зберігають далекобійні ракети, можливо, навіть стратегічні. Якщо вони здетонують, то знищать все навколо на десятки кілометрів.
Уезжай, это уже снаряды, это сейчас все пойдет. Может, сейчас направо, прям поедем.
Є інформація, що на цій секретній базі стоїть на бойовому чергуванні важка міжконтинентальна ракета «Сатана».
Опа, ни хрена себе. Не знаю, что делать, едем, не едем, как думаешь?
А це пожежники дивляться? Той випадок, коли можна вже і не їхати. Пригнув на цю трубу. Вже пізно.
Что происходит в этом мире?
Упс! Невже ядерка все ж відбудеться, але з невеличким нюансом. Іронічно, що орки, які охороняли сатану, до нього й відправились. Краснодарський вулкан. Челендж ЗСУ по знищенню ворожих складів з озброєнням триває. На цей раз трухануло Кубань. Місцеві мешканці буквально спостерігали вогняне виверження з вибухаючих північно-корейських ракет. А що воно так салютує? Там збирались святкувати якийсь ювілей?
Як завжди, мегавибух стався через падіння уламків. Є відчуття, що наші дрони збирають зі збагаченого урану або з антиматерії. Може, росіянам краще взагалі не збивати БПЛА, буде безпечніше. Вже зараз з місця подій евакуйовано понад 1200 людей. Уявляєте масштаби вибуху?
До сих пор происходит детонация в Тихорецком районе Краснодарского края. Люди выезжают из города, там происходит эвакуация. По поводу этого я хочу сказать только одно, что время работает не на нас. Пока военные импотенты дрочат вялого, вот пока это происходит, они уничтожают нам склады с БК, уничтожают нам склады с ГСМ, НПЗ и так далее.
Він нагадує цього Гіркіна. От Гіркін був такий самий. Тепер шиє форму десь в тюрмі. <laughs> Мені здається, цей хлопчик наступний.
Мы теряем БК, мы теряем ГСМ, мы теряем людей, людей, которых не хватает. То есть надо было проводить мобилизацию еще давно, потому что людей надо во что-то одеть, им дать оружие, там, боеприпасы и так далее. А сейчас скоро дождетесь, сука, что нечего и давать будет, потому что все вам склады перехуярят, блядь.
Перехуярят, блядь. Навіть не зрозуміло, він задоволений чи ні, що це відбувається. Є відчуття, що краснодарський склад не останній. І ми скоро почуємо ще багато вереску через детонацію по всій території Росії. До речі, один з великих арсеналів знаходиться в Москві. Оце буде упс! А що там у вас таке трапилось? Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар в підтримку. Повернення додому. ЗСУ всього місяць контролює Курську область, а місцеві вже пригадали, що вони українці і завжди ними були. А ще одразу визнали, що Україна незалежна держава.
Катька цариця розселяла Запорозьку Січ. Із Запоріжжя, понятно? От мої корні оттуда. Мої пра-пра-прадіди які-то Іваненко.
Владік, є питання.
Захотіла Україна в Європу, хай йде в Європу, так же? Це їхнє діло. Самостійна держава.
Я не можу. Звідки в них беруться оці самостійні держави і оце все? Звідки просто? А реально, це ми з вами, знаєте, ютубчик дивимось, телеграм, гортаємо ще щось, такі всі розвинуті, там послухали, там почитали, там якийсь інсайдік. Але ці люди, вони споживають інформацію виключно через телевізор. І через телевізор російський. І там двох різних думок бути не може. Що я вам розповідаю? Ви ж знаєте всі ці програми. І насправді, мені здається, от навіть якщо там нас посадити перед цим телеком і там місяць-два дивитись, ми і самі заговоримо оцю всю Чего это они на нас нападать собирались, блин? Если бы мы на них не напали, они б на нас тоже напали. Це детокс. У людей відбувається детокс. Вони, ну я так розумію, зараз у них телевізори не приймають ці програми. Ну, мені здається, це було б правильно з нашої сторони вимкнути якусь телевежу або яким чином воно там цей сигнал доставлявся. У людей детокс, і вони місяць вже думають не телеком, а з власними мізками. І вони відновлюються, відновлюють свою роботу. Перестаєш вживати алкоголь і за місяць, або там цукор, ще щось, бо курити перестаєш, і за місяць бачиш результат. Те саме з мозком. Дуже прикольно насправді. Люди, які хвилюються, щось не те буде з Донецьком, з людьми, які там в Донецьку залишились і там вже досить довгий час живуть під владою ДНР, під впливом цієї пропаганди. Мені здається, не треба так сильно хвилюватись. Вони просто пройдуть детокс, півроку не подивляться російське телебачення і все, і відновляться, і будуть знову нормальними людьми. Бо їх телебачення реально зомбує людей.
У нас з кожної хати родичі живуть в Харкові або в Сумах. Ну, часть де-то дальше, а Донецк, Луганск, это все, вот, вот это все Сумы.
Да. Всі родичі. У кожному селі, в кожному.
Ще нещодавно пропаганда розповідала, що навіть в Україні всі русські, а виявилося, що на ісконно русських землях живуть українці. І відчуття, якщо ЗСУ зайдуть в Москву, то москвичі ще швидше пригадають своє українське коріння. Тим паче Москву побудував киянин. Це була помилка. Друга армія світу. В Держдумі Росії нарешті визнали, що їх армія – це банда злодіїв та мародерів. Блін, коли ми це розповідаємо, ніхто не вірить. Путін фактично знищив в країні систему правосуддя, бо за будь-який злочин, а тим паче тяжкий, можна отримати амністію, високу зарплату, автомат і можливість безкарно скоювати ще більше злочинів. А як називається країна, в якій немає правосуддя? Failed state.
Мы, по сути, создали уже и продолжаем создавать легальный способ ухода от уголовной ответственности.
Мені цікаво, я це відео бачив, як це відбувається. Вони сидять таким монолітним організмом роками, не просто там зі вчора, з тиждень тому, десятиріччями ці люди одні й ті самі, там немає якоїсь зміни владних цих ролей, я не знаю, зміни людей. Там одні й ті самі люди, от Володін, там цей Путін, вони одні й ті самі. Там тільки якщо хтось там Жириновський типу помер. Тут раптом було все єдинство, єдинство, тут такий хоп, хтось один, вони чи п'яний приходить на роботу, з нього вилазить оце. Тільки що всіх роками все влаштовувало, і тут, окрім цього, це дуже дивно. Чи вони набираються якоїсь смілості, чи може якась совість просинається, от звідки це береться? Причому це настільки нечасто. Я розумію, якби вони там, ну кожного дня хтось там, ми це неправильно робимо, ми це неправильно робимо, воно потрапляло би до нас частіше. А то, ну я не знаю, ну раз на півроку от якась скотина вилазить і така, все було супер, окрім, блін, оцього.
И некоторые люди этим способом уже пользуются. Совершил преступление, подписал контракт, Ушел от уголовной ответственности. Мы сейчас армию превращаем в какую-то банду батьки Махно.
Нестор Махно, український революціонер. Держдума, ну можете хоча б якихось бандитів своїх мати. Ми вам, блін, Москву побудували і бандитів ще наших берете. Нічого свого нема, блін.
Наша армия никогда не была бандой Махно и не станет ею. Это понятно. Да, мы даем возможность заключить контракт тем, кто совершил ошибку.
Він просто те саме, більш спокійно просто переказує. Оце прикольний хід. Но мы же грабители и насильники и убийцы. Мы поступаем неправильно. Да, мы берем вещи других людей и иногда, да, засовываем им. Но это же нормально. И ты такие, ну, в принципе, так. <laughs>
Тем, кто оступился, но в конце концов.
Но в конце концов, все же нормально, чего? Чего вообще? Чего?
Чтобы, так скажем, освободиться от уголовной ответственности, нужно отвоевать. В случае прекращается уголовное дело, коллеги, государственной награды, ранения тяжелого, смерти или прекращения специальной военной операции. Мне кажется, здесь ответ исчерпывающий.
А всі ці злочини, причому люди, які скоювали якісь дуже тяжкі злочини, зґвалтував дитину і потім її там вбив, потім він пішов в це СВО, потім повернувся і те саме робить. От, типу, може в нього якесь схиблення, що от саме це треба йому робити, інші там для нього не існують злочини. Можливо, він без двох ніг повертається і це робить, але, скоріш за все, ні. Вони повертаються нормальні, ну, типу, цілісні. Ні, це фантастика, до речі. Ти просто вбиваєш спочатку по п'яні сусідів, просто бо вони попросили музику голосно не вмикати. Потім одразу такий, та, я в армію, блін. І все. Гвинтик та Шпунтік. Чергові наші мальчики жаліються якомусь депутату, що їх ображають на фронті. Типу їм обіцяли, що вони в тилу будуть крутити гайки та насолоджуватись життям. Спочатку так і було.
Мы, соответственно, мы ремонтники. Хотим обратиться к губернатору Алтайского края. Когда нас мобилизовывали, нам обещали, что мы будем находиться в тылу и нас не отправят на линию соприкосновения. Как оказалось, это не так. Какое-то время, да, мы крутили гайки, мы ремонтировали технику, и все было вроде бы ничего. Но это продлилось не так уж и долго.
Мені дуже подобається, як вони намагаються додати трошки літературності своєму зверненню. Смеркалось. Мы, как обычно, с другом в ремроте крутили гайки. Шаловливые сверчки уже вовсю развернули свои серенады. Когда в комнату вбежал комбат.
Їх навіть не навчили користуватися автоматом, але через великі втрати орків на фронті їх без підготовки та такмеду кинули в м'ясні штурми.
Из-за того, что на линии фронта большие потери, нами решили заткнуть дыры. Просто-напросто, без всякой подготовки, без умения стрелять, без умения оказывать какую-либо медицинскую помощь. Нас отправляют в штурм, то есть на передок, как пушечное мясо, просто заткнуть нами дыры.
Через їх відмову їх очікувано та посадили в яму.
Мы отказались, нас избили.
Упс!
Вот, пожалуйста, вы видите результат сами на лицо.
Вот, пожалуйста, вы. Вот те раз, вот те бабка Юрий Евгеньевич.
Мы не знаем, что с этим делать. Так что помогите нам, пожалуйста, окажите какое-либо для этого действие.
Він на Куравльова, не на Куравльова, актор це, алкаш такий потім був. Ать! Як це? Напишіть в коментарях, на якого актора він схожий.
Мы просто уже устали, мы хотим домой, к нашим семьям, женам, детям. Мы будем вам очень признательны, если вы хотя бы для этого хоть что-то сделаете. Заранее вам большое спасибо.
Скільки потрібно таких звернень, щоб вони нарешті зрозуміли, що прикольного в російській армії немає нічого, як і легких грошей. Все, на що вони можуть розраховувати, це поранення та жебракування на дембелі. Або більш традиційно повернення додому в чорному пакеті. Детермінізм головного мозку. В РПЦ запропонували заборонити теорію Дарвіна і перестати її викладати дітям. Це мені дуже сподобалось, бо вона помилкова. Таким чином, ФСБшники в рясах підтримали ініціативу чеченця Мусліма Хучієва, який є помічником голови правління РФ. Коли там вже на Росії почнуть спалювати за теорію відносності? Ну, не знаю. Сама наявність РПЦ підтверджує, що людина походить від мавпи. А деякі представники боліт взагалі пішли в зворотньому напрямку еволюції. Причому мені трохи дивно, що почав цю історію, я за нею давно слідкую. Чеченець, якийсь там високопосадовець, а підтримали їх чомусь в РПЦ. Вони ж різна віра. І ті, і ті, коротше, наполягають, щоб дітям викладали замість дарвінівської теорії те, що вони божі створіння. Технофобія. Після блискучої операції Моссаду по знищенню пейджерів, яєць та очей Хезболи на Росії всерйоз перелякалися, бо невідомо, де був куплений той айфон, з якого вони замовляють собі «Вкусна і точка».
Но ведь у нас же практически вот эта вся аппаратура, она импортная.
А у нас нашей и нет.
Це наче батіни друзі просто в сині на кухні. А апаратура імпортна. А у вас ще нет.
А сколько оно сегодня в стране, а сколько из них проверили?
На питання скільки можна відповісти однозначно. Всі.
Кто конкретно досконально проверял, сколько введено по серым схемам.
А оце людинку показували, просто какати хоче, що не вийде, все одно мовчить.
У меня вот у ребенка сейчас вот эта бандура. Где гарантия, что она завтра не взорвется?
А що на бандуру вспомнив? Що не Махно, то бандура, блін.
Мы сегодня понимаем, что, к сожалению, не имея производства вот именно этой электроники у себя, мы сильно зависим от Запада.
Вся інша хуйня є, відеодвойки, оці, <laughs> музичні центри.
А у нас интернет сейчас, помните, когда мы пытались отключить интернет, попробовать свой, что-то у нас не сильно получилось. Но к этому же надо срочно стремиться, нам все равно его отключат.
Блін, ну там людина дуже погано бачить. Так. <laughs> Ти що сказав?
Отключат его, и вы должны к этому быть готовы. А мы же привыкли, у нас сегодня все в телефоне, ну или в компьютере.
Чому саме цей персонаж? Ну він же просто алканавт в костюмі, він просто базарить як таксист якийсь для телебачення, занадто аж якийсь огидний.
Это эмоции, конечно, а теперь вопросы, как это сделать. Для этого или специальная служба нужна.
Він каже, що треба створити свій інтернет. Інтернет – це капець як складно. Вони створюють свою машину. У нас буде новина про те, як виглядає їх нова модель і скільки вона коштує порівняно з іншими <laughs> іномарками. Тож не перемикайтесь, бо приб'ю.
И разворачивать надо по всей стране. Надо уже какая-то программа срочно, чтобы мы имели свой независимый суверенный интернет. Я уже не говорю про военный интернет, который априори должен быть повсеместно во всей сети, особенно в зоне специальной военной операции.
Помітили, як іншим країнам світу абсолютно на це ніхто не переймається, лише росіяни. Як то кажуть, на ворі шапка горить, бо знають, що вони злочинці, які можуть отримати такий удар від наших спецслужб. І обов'язково отримають. Патріот без ніг і без поваги. Екшен в стилі Джона Віка відбувся в Нижньому Новгороді. Орк без ноги повернувся з фронту і залив в себе скломий, вкрутив протез і пішов кошмарити людей на вулиці.
Вы проходите.
Коли його не пустили в алкогольний магазин «Красне і білое», синій бот спробував вирвати грати. У нього вийшло, але частково, бо грати впали на нього.
Иди отсюда. Давай, проваливайся по своим делам. Вот долбоёб, блядь. Иди отсюда.
Мабуть, він вперше в житті порадів, що в нього протез замість ноги, бо довелось би знову різати ногу після такого удару. Ось вона, нова еліта Росії. Можливо, це майбутній міністр освіти.
Новини росіянського автопрому. Впевнений, ви вже скучили за черговими франкенштейнами під назвою «Російські автомобілі». Ми думали, що нас неможливо здивувати після гнилих автівок з салону, буханок, які не міняють свій дизайн та двигун вже 60 років, і вибухаючих китайських автівок. Але Ніва рідненька, вона перевершила всіх. Цією бляшаною навіть неможливо керувати, бо тупо не вмикаються перша і третя передачі через новий дизайн салону.
Короче, зашел в салон АвтоВАЗа, блядь, 1 300 000 Нива стоит. Говорят, мультимедиа новая. Короче, вот так вот коробка, вот мультимедиа. Включаешь первую передачу, она бьет. Она не довключается, сука.
Або важель довгий, або панель широка, або інженер.
То же самое третья, да. Тын, тын. Менеджер говорит, да здесь можно рычаг согнуть немножко, и люди так делают.
Так ця хоча б 1 300 000. Ось вони презентували нову Лада Аура. І вона коштує, шановні, близько 28-29 тисяч євро. Вони кажуть, що це бізнес-клас, я так розумію, це там розмір Audi A6, можливо, або BMW п'ятірки. І я спеціально подивився, 28 тисяч євро, це приблизно 32-33 тисячі доларів. Я подивився, у нас Hyundai Sonata, найостанніша модель, в середній комплектації, дуже жирні, там все, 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 все. І це реально бізнес-автомобіль, в якому позаду дуже багато місця. Ну і якість, коротше, ви знаєте, що це за автомобіль. І це найновіша модель, зараз ще на вулицях їх дуже мало, вони тільки з'явились. Залишилось подивитись, як які-небудь чиновники та депутати, прокурори поздають свої вже потаскані Мерседеси, Ауді та BMW і пересядуть на Лада Аура. Ну і наостанок. 35 мільярдів гарних новин. В Київ завітала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і оголосила про надання кредиту на 35 мільярдів євро для України. Ці кошти будуть отримані за рахунок використання заморожених російських активів і підуть на українське озброєння та енергетику. А ще Урсула приїхала не з пустими руками, а з цілою теплоелектростанцією. Зараз в Литві розбирають ТЕЦ та перевозять в Україну.
Зараз розбирається ціла ТЕЦ у Литві і по частинах передається Україні.
Просто уявіть масштаби цієї логістичної операції.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінність догори та залишати коментарі. Па-па!